Так цікаво розібрати одне питання, да? Чи не на порозі ми якогось нового конфлікту? Китай біля берегів Австралії. Давайте глянемо, да? Що ж там таке відбувається? Так, істинні наміри Китаю. Чому він біля берегів Австралії? Чому Китай біля берегів Австралії? Ну, там дійсно проводяться навчання. Зараз 100% там проводяться навчання. Окей, це ми поняли. Знизу колоди. Добре. Давайте ми розкриємо. От що тайно в намірах він має? Що ж він так там заглядає? Що ж йому так цікаво того Китаю там? Що Китаю цікаво в Австралії? Ну? А давай ми розберемо спочатку Верховну Жрицю. Розкриваємо. Рахунок Австралії розкриємо. Цікаво би знати історії, да? Що там відбувалося раніше. Якщо хтось знає, то напишіть, будь ласка. Ну, тут щось явно цікавиться ресурси на рахунок, би, може би і наступити, да? Щось цікавить як ресурси так само. Цікаво. Всім ресурси тепер потрібно. Ні, ну тут явно хоче. Добре, я ще зараз конкретно запитаю, ну по цих картах, що я бачу, що він не просто так там навчання проводить. Що він не просто так навчання там проводить. Він войовничо настроєний. Це факт. Імператора пала. Якось новим конфліктом попахує, да? Добре. Добре, давай лишимо тільки цей. Давай. Ну, що він там зараз проводить навчання, окей, ми поняли. Чи має наміри Китай напасти на Австралію? Чи має наміри Китай напасти на Австралію?
Вже десь з ким договору. Туз мечів знизу колоди. Ні, ну тут, звичайно, дивно, знаєш, воно якби хоче, щоб ця територія до нього дійшла. Ну тут, так, наміри точно є. Наміри точно є, однозначно. Він не знає, чи він справиться. Зараз вивчає, я би сказала, воєнну підготовку Австралії. Китай зараз вивчає, наскільки вони воєнно підготовлені, да, наскільки от, якби їхню зброю, от вообще, от воєнну, да? Угу. Да, що ж в них там новеньке? Вони якби вивчають його силу, що вони там нового мають. Ну, от повністю, да, як наблюдають за ними, щоб вдруг, якщо напасти, щоб не було поразки, да, от прям точно все от знати, да? Всі ресурси, вони прям пропрацьовують конкретний план. А давай ми конкретно, то, що наміри окей. Угу. Наміри, вивчання, тралівалі, тілі-тілі. Це ми все поняли. Чи нападе конкретно, да? Ні, давай так, може, не нападе. Чи нападе? Чи нападе? Чи нападе? Чи або відкриється новий конфлікт? Давай так, конкретно. Китай нападе? Китай нападе на Австралію. Так як орки напали на Україну. Китай так нападе, може там інакше буде. Ні, це неправильно, ні, давай просто напитаємо. Чи конкретно, чи нападе Китай на Австралію? Вони щось зараз залякують. Вони щось зараз залякують, вони якийсь підлий, якийсь коварний план собі складають, вони наразі навчаться. Ну, я би так сказала, найближчим часом я не бачу нападу. Ну, по цих картах я не бачу нападу, якщо чесно, по цих картах. Ну, вони його хочуть, Китай явно хоче запугати Австралію. Ну?
Цікаво, ну все цікаво. Давайте, ну що ми таке робимо? Де ти є? Де ти є? Що тут поставила, бо ти була ряда. Ага, візьмемо от таку оракул. От, до речі, треба обзор на нього зробити. Ну, що, тут мінус лакових поверхнь. Блікує. А от де ми глянемо, відкриємо. Відкриємо, що нам оракул скаже. От істинні наміри Китаю. Що він там стоїть, зібрався, да, під Австралію? От істинні наміри. Чи має Китай наміри напасти на Австралію? Знову ресурси, знову природа. І там були ресурси, і тут так само. Ну, то, що тут має наміри напасти, однозначно, типу, да. Тут, ну, 100%. Добре. Наміри має напасти. Чи нападе Китай на Австралію? Чітко. Чи нападе Китай на Австралію? І там, і тут. Якось хитро і подло, якийсь вони там план складають, щоб хитро і подло якось, ну, тут напасти. Якось вони наразі ні, але вони як все прослідковують. Добре, наразі ні, окей. Але взагалі мені цікаво. Може, знаєш, як запитати, може, чи відкриється новий конфлікт? Чи відкриється новий конфлікт між... Чи відкриється новий конфлікт між Австралією і Китаєм? І Китаєм. Може бути прийняти неправильне рішення. Може таке бути. Ну, запитаємо Таро. Не. Це людям нема що робити на цій землі. Та займіться розвитком духовним. Медитація. <laughs> Я не знаю. Ну, на що вам ці війни, конфлікти? Ну, так. Де моя булочка, булочка моя, ну, вернись назад. Мало таке питання, ну, теж запитаємо. Чи відкриється новий конфлікт Між Австралією і Китаєм. От відкритий вогняний, да? Чи почнеться конкретно війна між Австралією і Китаєм? Це Верховна Жриця як прилипла до них. Розкрий мене. Ладно. Ну, не випало ні одних агресивних. Чи почнеться війна? Итог. Почнеться нова війна між Китаєм. По итогу нова війна почнеться між Китаєм і Австралією. Я хреновина, ну. Бляха, блін. Може бути, ну. Може бути. <gasps> Ну. Ви ж здуріли чи що? Люд добрий. Да? Вони навчаються все для того, щоб наступити. Ти диви, ти диви, щоб взяти. Вони як беруть, хочуть взяти як облаву, того вони окружають під видом навчання. Десятка мечів знизу. Цікаво, там були колись воєнні конфлікти? Я не знаю історії. От дуже їм цікаво, чи було в Австралії колись війна. В плані, може, з Китаєм, чи взагалі з ким вони воювали. Якийсь як повтор сценарію заново йде. Блін, ну може бути, да. Тут є, да, щось таке може бути. Та це ж прямо що, здуріли, чи що? Ви що, здуріли, китайці? Вам що нема що робити, люди друзі? Візьміть себе медитацію. <laughs> Ну, я так образно сама не займаюся, але це цікаво, цікаво. Ну, духи, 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 скажіть мені, будь ласка, що ви мені скажете, а? Для тих, хто цікавиться. Чи почнеться нова війна між Австралією і Китаєм? Дьявол. Дуже страшний і підла. Да. Може початися. Дуже тяжка війна і дуже підла. Дуже тяжка і дуже підла війна. Ну, Китай Австралію обкружив, оце що він як окружляє, для того, щоб напасти на Австралію.
Я би сказала зараз, в нього як недостатньо ще інформації, він якщо як збирає інформацію, але в планах так зробити, да. Тому що він от, да. Опять цікавить землі, ресурси, землі, ресурси. Добре, покажу. Китай по итогу нападе на Австралію. Може це зробити. Вполне вероятно. Вот тройка мечів. Вполне вероятно. Дуже навіть, навіть дуже. Людям нема що робити. Да, дожилися ми, звісно. Оце, а ну, від... Що ви ще таке? Я не думаю, ти малышка. Я не вірю, бо я знаєте, чому міняю карти? Ну, типу, я дякую вищим силам, да, всі, хто, ну, типу, я вам, звісно, вірю, знаєш, ну, мені якось не віриться, що знову ми на порозі ще одного конфлікту. Ну, якось хочеться миру вже нарешті на цій землі. Я якось думаю, ну, може, щось не то <laughs> показали. Да, добре. Скажи, будь ласка, наміри Китаю. Ну, ми так розкриємо заново це і будемо закруглятися. От щось ми дуже багато часу приділили. Але просто не віриться. Просто не віриться. Скажи мені, будь ласка. Наміри Китаю. Навіщо він окружляє? Навіщо Китай стоїть, підплив до берегів Австралії? Яка є істинна причина? Тихо, чик. Опять підлість. Земля. Їх цікавить та земля. Угу. Їх цікавить та земля, сонячна, багата, з ресурсами турбовні. Добре. Китай там просто проводить навчання. Ну, не дуже ж тут прям навчання. Про навчання. Тут більше про інші історії. Ну, а й конкретно, ну, довго не буду задержувати вас. Будь ласка. Китай нападе на Австралію. Опять дьявол, другий дьявол, да.
Угу. Ну, погані карти падають. Дуже похоже, дьявол з п'ятеркою жезлів, а ще й тут такий вогняних два дракона вже. Угу. Що він хоче отримати? Що Китай хоче отримати від Австралії? Більше нічого? Щоб ці землі відійшли до нас. От вони давно вже проглядаються до тої землі. Ну, подали, землі відійшли до нас, бачите, до ще раз. Угу. Землі, мало їм землі. Добре. Ну, по цих картах прям дуже. Ну, дьявол з п'ятеркою жезлів по-любому показує. Добре. Чи почнеться нова війна між Китаєм? Колесниця випала. Чи почнеться нова війна між Китаєм і Австралією? Чи почнеться нова війна між Китаєм і Австралією? Ну, любі друзі, мені показує, що так. По цих картах показує, що так. Я не маю більше що тут додати. Я буду надіятися, що це, не знаю, полнолуние і грає, повня грає, да, і нам щось там. Це все неправда. Я дуже би на це надіялась. Не хотілося б ще одного конфлікту на цій землі. Не хотілося б. Добре, скажи мені, будь ласка, що таке питаннячко. Давайте це зберемо. Бо такі карти показали, що типу, ще не зараз, да? Що вони ще якби вичікують. Китай нападе. Не зря мені того року, що я казала, 2025, 25, 25, мені фонить 25, щось має таке стати з 25-му, що ми будемо всі в шоці. О, ви чули? Яка тишина була до цього? Це в когось з сусідів щось упало. Щось має бути. Щось має бути таке, що ми будемо всі в шоці. Так, що хотіла запитати? Чи в 2025 році, чи в 2025 році Китай нападе на Австралію у 2025 році? Китай нападе на Австралію у 2025 році.
Якось ще він буде, знаєте, якби планувати. Ну тут трохи ні. Я би думаю, що це ще так якось підзатягнеться. І знизу колода двойка мечів. Ні, я думаю, що наразі ця situation, ну, по крайней мере, по цих картах. Ну, я так думаю, що ні, що не в цьому році. Їм ще треба, знаєте, як созреть для цього. Їм ще треба це созреть для цього. Я думаю, що це має бути якось дуже підло. Це має бути дуже знову підло. І вони що, йдуть по слідах Росії? Китай іде по слідах Росії. Китай іде по слідах Росії. Так як вони з нами підло поступили, так само Китай хоче підло поступити з Австралією. Так. Під видом навчань напасти. Ну, ребят, але не зараз. Не зараз ще. Я думаю, що це ще буде не зараз. Їм треба більше інформації зібрати, більше підготуватися. І потім масово рухнути, коротше. Угу. <clears throat> Такий у нас розклад получився. Буду надіятися, що це все не програється. Не хотілося б, якщо чесно, ще одного конфлікту на планеті Земля. Хочеться миру, раю і всім бажаю тихого, мирного неба, чесно. От так. Дякую всім за увагу. Лайки, підписки, звісно ж, рекомендації. Можете поширювати відео. Я дуже-дуже-дуже буду вдячна вам всім. I love. Дякую.